Скажи мені, будь ласка, як списатись з армії?
Вас туди ніхто не посилав.
Далі треба жити, любити. Бачу, бачу, чую, чую, та тебе я не
І які у нас миші в цьому году. В прошлом году були менші.
Пацани! Пацани! Ну що там, куди їдемо?
На війну!
Отак от нам держава дає.
Реклами. Свинина тушкована. Виробник е, Вербена. Смотрим в глубину жира. И где тушенка? Опа! Це щоб не поправилися.
Хочу показати усім дієвий лайфхак, як прогнати гайку на той випадок, якщо ви пошкодили різьбу при відкручуванні. Пішла на. Ось так проганяємо, беремо нову і не займаємося тим, чим ви зрозуміли самі.
Кто хочет сегодня поработать?
Нет, спасибо, это мне, знаете, никак не хочется.
Работа в коллективе научила меня одному правилу: чтобы тебя не использовали. Будь бесполезным.
Мама малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все. Мама малесенькі долоньки, всі наче доньки.
Короче, купив собі новий обогрівач. Кс-кс. Працює від банки тушонки або банки кільки.
Шановні колеги, якщо ви награлися, мені капає на лице.
Ти не плач, виростеш, ти злякався, та там стріляють. Нічого, нічого, виростеш, даси їм пі***. Ти вже готовий. Все, тепер давай, будемо мочити їх.
З газети вичитав оголошення. Мене зацікавило три роки гарантії. Але то
Вилізаю з носика в песика, бурмосика, а у
Песика, бурмосика, песика, бурмосика, а у бегемотика, а у бегемотика, вилітаю з ротика, вилітаю з ротика, звуть мене всі Буль, звуть мене всі Буль, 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 Буля, Булька, Булька, я весела булька. Я
І тут.
О, воєнний.
Стій, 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 бо я ж не сфоткав.
Бачу. Воєнний. А встав.
Бля, я покажу, бля, як так?
Бажаю здоров'я! Бойовим котам вночі заступити на чергування. Вільно! Можна причепуритись.
Різниця між Мавіком і Варей. З Варей, коли холодно, можна руки погріти. І нос. Не м'явчи.
In her eyes, a distant firelight burns bright, wondering why it's only after dark.
Як же добре будь котом, все життя покрито сном, наче в казці чи в раю, я життя своє жию. You're a woman, I'm a cat.
Що тепер делать оце? Упав, ну нічого, вийде там по ступенькам. Грунтик. Пать, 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 пать. Отдыхають. А малий, конечно, завалився. Ну, нічого, вилізе. Піде по окопчику, пройдеться, вилізе.
Поговоримо про стереотипи, які ширяться тут тіктоком, стереотипи про військових, в які я сам дещо вірив, будучи цивільним, але це все бред собачий. Перше, найчастіше, що я бачу чи читаю, то це те, що ось як війна закінчиться, в соціум нахлине сотні тисяч контужених, які будуть дуріти, не зможуть себе знайти, дітей на них не залишиш, бо клема западає. Ну ви зрозуміли. Так, ви знаєте, що я в бойовій бригаді, де більшість складає з військовослужбовців, які давно тут, з перших днів війни. Більшість з них має контузії, багато хто по декілька контузій.
І так, це помітно: зависання в просторі, поганий слух, хлопці жаліються на головний, на головні болі, дискомфорт, але клема не западає. Навпаки, я не так давно був цивільним, і в цивільному оточенні більше людей, в яких клема западає, якщо що. Я поряд зі своїми співслужбовцями відчуваю себе комфортно в усіх аспектах, і я б довірив би догляд за своєю дитиною кожному б з них. Я життя своє їм довіряю, знаючи, що в кожного з них є зброя. Тепер щодо адаптації в соціумі після війни. Військовослужбовці, які отримали контузію, як ніхто були за крок до смерті. І саме вони, як ніхто, знають, що таке життя, цінність життя. І кожен, хто пройшов нуль, будуть брати від життя все, насолоджуватись кожним щасливим моментом, смакуючи ним так, як не могли смакувати до війни. Кожного є свій план, що вони робитимуть, коли повернуться, і впевнений, що навіть якщо він чи вона повернеться на свою стару роботу, на завод, він буде кайфувати від цього просто через те, що він в безпеці. І роботу вони всі знайдуть. І якщо я був би роботодавцем, я б з радістю наймав би тільки військовослужбовців, які безпосередньо приймали участь в бойових діях. Тому що це люди, які багатозадачні, багатофункціональні, швидкі в діях, адаптивні і, найголовніше, думають не тільки про себе, а й про того, хто працює поряд. Тому я взагалі не вірю в усі ці налаштування і псошні. Я думаю, що якщо все це завершиться, наш цивільний соціум розквітне завдяки, як багато хто пише, контуженим. Я не за всіх говорю, але за переважаючу більшість ручаюсь. І найголовніше – це підтримка з вашого боку. Хлопці і дівчата тут роблять неймовірні речі, про які мало вам розповідають, зберігаючи перш за все вашу психіку. Тому як їхня, ні, не порушена, а загартована. І єдине, що її може порушити, ні, не контузія, а втрата підтримки рідних, близьких, співгромадян, які розводять зраду.